Під час спалювання 5 літр бензину 95-го виділяється 39 тисяч кілокалорій. А при спалюванні 5 літр рослинної соняшникової олії виділяється 43 тисячі кілокалорій. Тобто на 11% олія виділяє більше енергії. Це є до того, що олію ви споживаєте кожен день. Олія – це ті калорії, які ви не рахуєте. Якщо ви наливаєте олію в салат з товстого горлишка, то там може попасти і 5, і 10, 15, і 30 мл на один раз. 5 літр олії виділяє стільки калорій, що чоловік вагою 70 кг, який споживає 2000 кілокалорій, може на одній пляшці 5-літровій олії жити 21 день. Це ті калорії, які ви постійно додаєте в салати, смажите на цій олії і ви їх не контролюєте. Саме тому в кожної господині на кухні має бути отака штука. Це розпилювач або дозатор для олії. Працює наступним чином. Ось так ви пшикаєте. Використовуючи таку штуку, ви рівномірну мінімальну кількість наносите на сковороду. Так само ви рівномірно мінімальну кількість наносите олії в салат. Тобто наявність такої штуки зменшить споживання олії в рази. А це все калорії, а це все потім зайвий жир осідає у вас на талії, і ми не можемо справитися з надлишковою вагою. Всього одне маленьке коригування, один гаджет на вашій кухні, і ви вже менше споживаєте калорій. Чи потрібен нам жир і олія в раціоні? Так, потрібно. Але її повинно бути менше. Ділюся з вами таким лайфхаком, використовуйте і споживайте розумно.